Усім привіт! Сьогодні, завдяки допомозі магазину Porta.Fi, маю можливість розповісти про другу генерацію навушників AirPods Pro від Apple. Вони нещодавно були анонсовані, тож добре, що попри війну маємо нагоду купляти гарні нові моделі. Я, звісно, їх собі придбав, тому що я активний користувач екосистеми Apple, ну і це не дивно, бо я ж роблю додатки для iOS, тобто тут неможливо не бути користувачем екосистеми Apple. І я активно використовую їх AirPods Max. Вони, звісно, не шедевр аудіофілії, але дуже зручні у повсякденному використанні. Ну і перші AirPods справили на мене доволі приємне враження. Тож, цікаво, що тут додали у другій версії. І одразу можу сказати, що кожна окрема зміна, вона невелика, але в цілому воно сприймається як такий непоганий апгрейд, тому що змінили тут доволі багато всього майже в кожному аспекті. А, і одразу можу <laughs> сказати, що, звісно, це навушники для тих, хто користується принаймні айфоном. Краще екосистемою Apple в цілому, але принаймні iPhone або ж те, з чого ви має, бажаєте слухати музику, воно має бути на iOS. Бо ж інакше, якщо у вас Android, то краще розглядати Sony, Samsung, не знаю, що там ще є, Sennheiser і так далі. Але ось з інтеграцією в екосистему Apple ці навушники дійсно йдуть на новий рівень. Посилання на магазин в описі, тож давайте подивимось. Ось така коробочка традиційна для Apple. Не знаю, скоро, мабуть, вони зі своєю боротьбою за екологію почнуть продавати свої, е, е, свої продукти в целофанових е, пакетах. Але поки що в нас традиційний класичний білий картон з мінімальною поліграфією виглядає, ну, типово для Apple. Цікава система е, запобіжників на зворотній стороні. Тобто, щоб дістатися до навушників, вам треба відірвати ось ці два клапани. Тобто ви має, можете бути впевнені, що навушники ніхто до вас, до вас не, не відчиняв. Ну, може, окрім тих, хто їх робив десь у Китаї. Зверху в нас, як завжди, якісь папіри з інформацією. Далі йде кейс, власне, із навушниками. І ось тут знизу в нас аксесуари. Тобто до аксесуарів належить Lightning кабель U S B Type-C на Lightning і набір насадок. Цього разу вони, до речі, от тут вже починаються зміни, вони додали екстра малі насадки, тобто ікс ес. Для тих, кому S були завеликі, тобто можна ще менше насадочки, там, не знаю, для маленьких вушок, чарівних дівчат або дітей, але краще дівчат, мабуть. Тобто ось так все спаковано, складено.
і виглядає. Щоб дістатися до безпосередньо навушників, треба зняти ось цю целофанову обгорточку, яка теж традиційна для продуктів Apple. Ну, мабуть, можна це вже одразу і зробити. Я, звичайно, намагаюся зробити це акуратніше для того, щоб, ну, не знаю, навіщо, потім воно ось так лежить у коробці і ніколи я до цього не повертаюся, але весь час намагаюся зберегти це. Ну і давайте поговоримо про безпосередньо дизайн. Театр починається з гардеробу, а True Wireless наушники з кейсу. І, звісно, тут, я думаю, що майже всі будуть згодні, що в Apple один з найкращих кейсів. Взагалі вони стали першими законодавцями моди в цьому. Звісно, True Wireless навушники існували ще до релізу AirPods, але вони були майже всі погані з точки зору зв'язку, бо там все було жахливо. Ну і з точки зору звуку часто густо теж були таке собі. Тобто не було якихось гарних рішень, ну і вони сприймалися як якась дивина. Ну, тут, звісно, як завжди робить Apple, це не якась інновація, але вони першими все це популяризували, і навіть перший AirPods вже показали там дизайн, на який орієнтується купа no-name виробників з Китаю. Ну і потім вони розвили цю ідею. І ось такий в нас гладенький пластиковий кейс, але в той самий час він відчувається таким доволі важкеньким, що дає йому відчуття надійності і такої гарної, гарної якості створення. Тобто, що в нас тут? Спереду, попереду в нас світлодіод, який показує приблизно заряд батареї і також деякі події. Позаду ось ця фірмова металева петля, на якій тримається кришка, і вона дає ось той самий е, приємне відчуття відкривання-закривання. Далі кнопка скидання налаштувань підключення. Знизу в нас Lightning для того, щоб їх заряджати, а також вони додали тут динамік. От про це поговоримо трохи згодом. І ще з цікавинок додали ось таку металеву петельку для того, щоб причепити до них якусь, е, якийсь, е, я навіть не знаю, як це назвати, теж петелька на руку, як взагалі назвати цю штукенцю, щоб їх там із сумки швидко витягати можна було або щось таке. Але в той самий час ця петелька, вона металева і вона працює як антена, тому що тут додали у кейс чип аш один, і він додає точну локацію для цього кейсу. Тобто, якщо ви його десь загубили, він буде показуватись в Find My доволі точно. Окремо навушники теж будуть показані, але вони більш приблизно. Тобто та буде показано місце, де вони останній раз були на зв'язку з телефоном.
І ще кльова фішка, завдяки тому, що тут є цей динамік, тепер Find My можна натиснути кнопку, і вони будуть доволі громко пищати, доволі гучно пищати, щоб ви могли їх знайти десь в квартирі. Якщо у вас велика квартира, і ви часто все губите, то доволі непогана ідея. Вони підтримують бездротову зарядку, можна заряджати їх з допомогою MagSafe, а за допомогою зарядки для Apple Watch і взагалі будь-якої зарядки, що підтримує протокол Qi. І ось ще один крок уперед, який вони тут зробили, це, звісно, час роботи від батарейки. Вони нові абсолютно, це був майже перший тест. І, звісно, з часом це погіршиться, але з коробки, ось на першому прогоні, ну, після першої зарядки акумулятора, вони пропрацювали шість годин десять хвилин в, в, з Apple Music, де я слухав музику, і при цьому активний шумодав був активований. Тобто, як на мій погляд, доволі гарний показник. Ну і, звісно, відкриваємо кейс, і тут в нас самі навушники чекають на нас. З точки зору, власне, дизайну, змінилося тут небагато, вони виглядають так, як і попередня модель. Білий глянцевий пластик, фірмова, фірмовий зовнішній вигляд. Але ось, наприклад, вони змінили цей сенсор, який а, показує, коли навушник у вас у вусі або ні. Він тепер не просто детектить якусь поверхню попереду, він намагається визначити, чи то шкіра, чи ні. І тому тут зменшилася ця проблема з багатьма True Wireless навушниками, в яких теж є ось цей інфрачервоний сенсор. Тобто ви кладете їх на стіл, і вони починають грати, бо вважають, що вони там десь у вусі. І також змінили вони схему керування. Тепер можна робити ось такі свайпи вгору і вниз по ним, для того, щоб змінювати їх гучність. Подвійний тап – це, якщо я пам'ятаю, це початок відтворення або пауза. І якщо їх стиснути, то вони змінюють режими. Адаптивний, без шумодаву і з шумодавом. Ну і над шумодавом вони тут теж добре попрацювали, він став краще, та як, так само, як і адаптивний режим. Тобто в цілому адаптивний режим тут і був гарний, але як і в шумодаві, там був такий тихий-тихий фоновий шум, який створював таке відчуття тиску на вуха. Тепер він не чутний, принаймні мені, тобто тут значно покращення. Ну і також в цілому якість шумодаву теж зросла, тобто вони там, мабуть, із того, що я тестував, ділять друге місце з Sennheiser'ами. Ну а на першому все ж таки Sony і Bose. Але в цілому дуже гарні результати, особливо з якимось монотонним шумом, там двигун або щось таке, політ мопедів і все таке інше. Хоча, хоча ось для таких випадків тут є режим адаптивної прозорості, коли ви е, працюєш шумо, шумозменшення, але ви чуєте там якісь голосні звуки назовні. Тобто можна відчувати, що там коїться навколо вас. Доволі непогано працюють мікрофони, Звісно, не ідеально, але в цілому навіть при невеликому рівні шуму навколо, там звичайна вулиця, наприклад, вас буде доволі гарно чутно вашому співбесіднику. Є в них, звичайно, додаток для того, щоб їх контролювати, але цей додаток зветься iOS. У нещодавно релізнутій версії iOS шістнадцять додали також режим адаптивної, адаптивного об'ємного звуку. Я не знаю, який коректний перевод Spatial Audio, ну, будемо назвати його об'ємним звуком. Тобто там навіть треба сфотографувати свої вуха, і iPhone їх проаналізує і змінить в них профайл, який за це відповідає. Ну і взагалі я вже казав, але ще раз можу повторити, для мене цей Spatial Audio – це дуже крута фішка, яка мені подобається. Вони намагаються відтворити три де-картину звука. Я багато разів вже розповідав про те, що таке а, кросфід, як він працює, навіщо. І тут в нас є ось, я колись ще говорив, що якщо до гарної схеми кросфіду додати сенсори в навушниках, буде чудово. І ось тут у нас є і сенсори в наушниках, і непогано працюючий кросфід. Тобто це не стовідсотковий аналог якихось там колонок або враження від прослуховування колонок. Але в цілому доволі гарний результат, як на мій погляд, і з фільмами, наприклад, воно працює, і інколи з музикою, якщо вона для цього адаптована. Тобто тут Apple попереду інших також. Ну і там в, в, в керуванні самі, власне, навушниками в Bluetooth налаштуваннях iOS можна там змінити, що робити при стисканні, ще там перемкнути режим, оновити їх прошивку, ну і там ще якісь такі дрібні речі, тобто доволі зручні.
Ну і, звісно ж, традиційний тест мікрофону. Записую цей фрагмент відео через мікрофони навушників, розмістивши їх, звісно, у вухах. Я не буду тут використовувати якусь еквалізацію або корекцію гейну, і тому цей фрагмент дасть вам уявлення, як їх мікрофон звучить у тихих умовах.
Ну і, звісно, поговоримо про звук. Я не буду весь час наголошувати, що все, що я кажу, це тільки відносно True Wireless сегменту навушників, бо ж дротові будуть кращі у схожих цінових категоріях. Це не е, факт, з яким важко сперечатися, тому не буду це весь час повторювати, просто тримайте це на увазі. І звук Apple теж переробили. Тут новий динамік, і вони змінили тюнінг трохи. Перше, що помітно, це те, що низькі частоти, тобто бас став щільнішим, додалося більше глибокого басу, тобто глибина знов-таки не максимальна, але наскільки дозволяє бездротові технології, присутній глибокий бас, але він не домінуючий. Тобто Apple не стали робити такі типові басхеди, і в цілому низькі частоти тут дуже добре збалансовані між Швидкістю, вагою і до того ж демонструють непогану роздільну здатність і доволі гарне насичення обертонами. Через це вони добре пасують до чогось реалістичного. Скажімо так, в Lossless Apple Music, з Apple Music завантажувати треки для AirPods все ще не потрібно, Lossless вони не підтримують, але в цілому реалістичні інструменти почали звучати помітно краще. Ну і перший приклад в нас – це саундтрек до Nier Automata, яка нещодавно вийшла на Nintendo Switch, десятий трек, який зветься Grandma Destruction. Ну і тут в нас оркестр, орк, ор, пафосний оркестр, якісь хорали, вокалізи, ну і барабан, який там не супер глибокий, але все ж таки резонує на низьких частотах, і ці навушники відіграють його доволі приємно, з відчуттям об'єму та ваги, необхідної для цього. Середні частоти в цілому нейтральні, з гарною роздільною здатністю, без намагань там форсувати динаміку або підкреслити емоції, але в цілому через те, що додалось щільності низьким частотам, а також вони трохи підняли верхню середину, звук все ж таки сприймається як більш динамічний. Але це не додача динаміки від безпосередньо навушників, а просто вони те, що є, відтворюють краще. Добре розподіляють вагу, ну і якщо є емоції в запису, вони це відіграють. Верхню середину трохи більше акцентували, тому жіночий вокал звучить більш насичено, гітари з дисторшеном, там якісь скрипки, тобто все, що попадає у верхню середину і вище, стало таким більш яскравим і цікавішим. А, ну і доволі непогана роздільна здатність тут також є. Уявна сцена одна з найкращих в True Wireless навушниках, тобто там не порівняти з дротовими, але в цілому краще. І тут в якості прикладу в мене саундтрек до Persona п'ять, яка скоро виходить, до, виходить на Nintendo Switch. Як ви, якщо хтось не знає, то ви вже здогадалися, що в мене є Nintendo Switch, і він мені подобається. І трек зветься Life Will Change. Взагалі саундтрек до Persona п'ять, він чудовий. І та взагалі в багатьох японських іграх напрочуд класний саундтрек. Таке враження, що там вони викрадають композитора і кажуть, зараз ти напиши нам пісню, яка буде найкращою в твоєму житті, або ми вб'ємо твого хом'ячка. Композитор пише, потім вони кажуть, а тепер пиши ще краще за, за ту. І так і виходить. Я хотів взагалі тут взяти трек з Xenoblade Chronicles третіх, але, на жаль, його немає на стрімінгах, тут Nintendo трохи тупить. Але Persona п'ять теж чудовий саундтрек з варіаціями джазу, але такого дуже сучасного, з цікавими фішками. І Life Will Change, тут ще й вокал є, доволі насичений нюансами. І через те, що навушники стали краще верхню середину відігравати, акцентувати, тому весь цей саундтрек звучить так більш динамічно і жваво. І верхні частоти, тут вони збільшили їх протяжність, все ще вона обмежена бездротовими технологіями, але в цілому, мабуть, максимальна і доволі гарне насичення базовими обертонами. Звісно, годі й чекати якихось там шаруватості або ж там е, насичення обертонами якогось на, напрочуд високому рівні, але базові обертони тут присутні, відіграються. Верхні частоти трохи акцентовані, але я думаю, що вони будуть комфортні переважною більшістю людей. Все ж таки Apple розраховує на широкий загал, ну і це доволі очікувано. І тому в якості прикладу в мене саундтрек з гри Ni no Kuni. Взагалі мені вона дуже сподобалася, перша частина, і дуже шкода бачити, як вони потім скатилися десь під гору з іншими частинами. Вони випустили якусь мобільну вкладалку грошей з Pay to Win суцільним, хоча теж на початку було дуже цікаво. Ну і друга частина, вона непогана, але і близько не підходить до першої. А ось ця перша частина — це взагалі кла- дуже класний experience. Тут і анімація від студії Ghibli, і персонажі, яких вони створили, і саундтрек, який, в, якого, в запису якого приймав участь Лондонський симфонічний оркестр. Тобто тут всі складові успіху. Доволі яскравий, цікавий світ, наповнений якимись і жартами, і трагізмом. Історія не те, щоб якась дуже оригінальна, але в цілому вона тримає і має кілька цікавих твістів. Є механіка, схожа з іграми з Покемон. І що мені особисто подобається, це такий цікавий баланс складності, тобто ви можете скрутити її на мінімальну і легко пройти гру, там не напружуючись, а можете викрутити її на максимум, ну і там вже буде все так доволі, е, вима-, як сказати, доволі складно. Тобто не якийсь там Dark Souls, але в цілому доведеться напружитись. І ось цей трек Pieces of a Broken Heart, фінальна пісня, яка закриває гру. І тут є вокал, ну і вона звучить дійсно як саундтрек з гарного мультфільму. Вокал доволі високий, з помітною кількістю обертонів. Ну і через це навушники себе показують теж з кращої сторони. Так що ось такий вони по звуку. Якщо ж казати про порівняння, то Sony в них більш, ще більш вагомі низькі частоти, вони взагалі більш басхедні, якщо вам потрібна басхедність, то це до Sony. І бі-, трохи більш проработані верхні частоти. Але ось тут мені краще подобається середина, вона трохи натуральніша. А Sennheiser, вони трохи більше до нейтральності, трохи більш технічні, але ці більш веселі такі. Ну а Bose Quiet Comfort, я думаю, що тут немає якогось великого сенсу порівнювати, бо вони там все ж в першу чергу орієнтовані на голос і все таке інше. Хоча теж цікаві доволі навушники. Тобто, підводячи підсумки, краща модель True Wireless навушників для айфонів стала ще кращою. І цього разу я наб-, навіть сказав би, що вони вартують апгрейду, тому що тут багато якихось дрібничок покращили, і це дає дійсно класне нове враження. Дякую вам за увагу.